Тепер рухаємось далі і говоримо про четвертий крок того алгоритму, який має використовувати бізнес для того, щоб захищати свої права інтелектуальної власності. Це системна робота з порушниками. Системна, я маю на увазі, що це не має бути хаотична робота, коли ви випадково дізналися про те, що є якийсь порушник, махнули на нього рукою, тому що він дрібний і не якоїсь комерційної загрози не несе. Потім згадали про це через 3 роки, коли порушення ваших прав інтелектуальної власності і торговля вашою продукцією стало ключовим джерелом доходу цього порушника, і потім йдете в якийсь спір. Насправді треба робити якраз абсолютно навпаки. Я переконаний, що найпростіше захищати права інтелектуальної власності, як тільки ви виявили порушення, коли воно ще дрібне, з дуже великою долею ймовірності базова претензія дозволить вам захистити свої права. Якщо ви випустили той момент, то, власне, буде набагато складніше. Що ми маємо на увазі під системною роботою з порушниками? Перед взаємодією з порушником, перед будь-якою першою взаємодією, чи то буде дзвінок, чи то буде лист, претензія, зафіксуйте факт порушення надійними доказами. Це може бути фото та відеофіксація порушення, в тому числі скріншоти та запис екрану. Це може бути збереження веб-сторінок, це може бути контрольна закупка із збереженням всього листування, чеків, договорів, накладних, поштових декларацій і так далі. Це може бути проведення незалежної експертизи. Все це можна зробити залежно від того випадку, який наразі порушує ваші права, до першої взаємодії з порушником. До речі, ще один класний сервіс, який дозволить вам заархівувати зміст веб-сторінки з порушеннями, це сервіс archive.ph. Це такий сервіс, якщо ви в нього вводите посилання будь-яке, то воно залишиться в цьому сервісі назавжди, навіть якщо порушник його видалить. Це дозволить вам, або відкоригує якимось чином, це дозволить вам заархівувати і запам'ятати саме ту сторінку, на якій зображено порушення. Це може бути класним доказом у подальшому судовому спорі. Ще один інструмент, який дозволить зробити документальну фіксацію змісту веб-сторінок, це звіт вебфіксу або так званого центру компетенції адресного простору мережі інтернет. Це український сервіс, який дозволяє зробити підтверджений незалежним сертифікованим спостерігачем факт, що на такій-то веб-сторінці міститься саме отакий зміст. Після того, як ви провели належну підготовчу роботу, як ви зібрали належні докази, навіть звичайна претензія може бути справді дієвим інструментом. І наш досвід це показує. Величезна кількість досудових звернень завершується тим, що порушники просто швиденько видаляють всі об'єкти, які порушують права інтелектуальної власності наших клієнтів, з своїх сторінок. І на цьому, в принципі, більшість кейсів може бути завершено з досить невеликими витратами часу. Якщо права вашого бренду порушуються через маркетплейси чи соціальні мережі, таку скаргу або претензію можна подати саме до маркетплейсу або соціальної мережі, спираючись на внутрішні політики сервісу. Зараз на екрані ви бачите багато відповідей соціальної мережі, в даному випадку це Instagram, який досить легко і швидко видаляє комерційні сторінки магазинів, які порушують ті чи інші права інтелектуальної власності. Також треба пам'ятати, що ефективно захищати права інтелектуальної власності можна як в Україні, так і за кордоном, тому що права інтелектуальної власності захищені багатьма міжнародними конвенціями, які діють по всьому світу. Є така, напевно, з 90-х розповсюджена думка, що в Китаї права інтелектуальної власності, вони ніким не захищаються, оці всі чотирьохполосні адідаси і все-все інше. Насправді це не так. Насправді патентне відомство Китаю сьогодні дуже ефективно працює. Треба згадати, що Китай станом на сьогодні є лідером по реєстрації нових патентів щороку. В Китаї реєструється щонайбільше патентів в світі. І, власне, це величезний такий економічний регіон, який наразі дуже ефективно бореться з піратством сам. І тому, якщо ваші права порушені в Китаї або в будь-якій іншій країні світу, ви також зможете їх ефективно захистити. Як висновок можна зазначити, що комплексна робота з виявленими порушниками, вона призводить до результату у дуже багатьох випадках. Скарги в пошукові системи дозволять видалити сайти порушників з пошукової видачі Google та інших пошукачів. Перемовини, претензійна робота, скарги до хостингів, інколи навіть кримінальні провадження, робота з митницею, судові процеси – все це в комплексі дозволяє захищати ваші права інтелектуальної власності дуже ефективно. Але, звичайно, що ключова рекомендація – починайте цим займатися не тоді, коли порушення ставлять під загрозу ваш бізнес. Починайте цим займатися просто зараз. Якщо ви на це не звертали увагу, почніть з того, що проведіть аудит інтелектуальної власності, зрозумійте, які саме об'єкти інтелектуальної власності ви використовуєте, інколи навіть не помічаючи цього, і це дозволить вам в подальшому не вирішувати проблеми, а уникнути їх. Підсумовуючи, скажу, що захист об'єктів інтелектуальної власності дозволить вам зберегти конкурентні переваги, які є на сьогодні, і зміцнити позиції на ринку. Підходьте до захисту інтелектуальної власності системно, проведіть аудит, про який я вже казав, побудуйте стратегію захисту для кожної категорії об'єктів, обов'язково імплементуйте процедури захисту інтелектуальної власності в ваші бізнес-процеси і розвивайте ваш бізнес захищено і надійно. Здійснюйте регулярний моніторинг для виявлення порушників, не ігноруйте навіть дрібні порушення, бо на цій стадії набагато простіше з ними працювати. І Активна протидія порушенням прав інтелектуальної власності вашої компанії дозволить вам побудувати репутацію сильного бренду та запобігти фінансовим втратам від недобросовісної конкуренції. І саме на цьому ви зможете зміцнити свою конкурентну перевагу.